Привіт, це «Бунт у бібліотеці». І сьогодні в нас книга, яка не дає спокою ні трейдерам, ні філософам, ні тим, хто просто хоче жити спокійно. Згадайте свій план на дві тисячі двадцятий рік. А на початок дві тисячі двадцять другого? Скільки експертів, аналітиків та стратегів передбачали ті події, що змінили світ назавжди? ковід дев'ятнадцять, повномасштабне вторгнення в Україну. Правильна відповідь – нуль. Це моя версія. Або ж нас просто про це не повідомили вчасно. Ми живемо у світі, де одна єдина непередбачувана подія може зруйнувати всі плани, всі прогнози і всі гарантії. І сьогодні я буду говорити про книгу, яка вчить не боятися цих подій, а розуміти їхню природу. Це «Чорний лебідь» Насіма Ніколаса Талеба, головного бунтаря у світі фінансів та філософії. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, там я розкажу, як це можна буде зробити. Хто ж цей автор? Нассім Ніколас Талеб, американський мислитель ліванського походження, математик, есеїст, не путати з атеїстом, та трейдер. Він роками працював на фондових ринках, вивчаючи ризик і випадковість. І в якийсь момент зрозумів, що всі прогнози не варті нічого перед обличчям реальності. Його стиль – це суміш науки, філософії та інтелектуального тролінгу всіх експертів та краваткових аналітиків. Його книги, такі як «Чорний лебідь», «Антикрихкість» і «Обдурені випадковістю», стали культовими для всіх, хто працює з невизначеністю. Від підприємців і політиків до психотерапевтів та економістів. Головна ідея його книги, вона проста і водночас руйнівна. Історію, науку, бізнес і наші особисті життя рухають не ті події, які ми очікуємо, а рідкісні, масштабні і абсолютно непередбачувані явища. І він називає їх чорними лебедями. Ця книга – це не пророцтво, це інструкція, як перестати бути свинкою або корівкою, яка все життя вірить у доброго господаря аж до самого Різдва або ж Пасхи. А хто хоче почути повну біографію Насіма Талеба, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників та авторів книг, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Катя Бльостка, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете під цим відео в описі. Підписуйтесь швидше, а я продовжую. І вже по традиції шість моїх ідей після прочитання цієї книги. Ідея перша. Що ж таке взагалі чорний лебідь?
За Талебом подія є чорним лебедем, якщо вона відповідає трьом критеріям. Вона аномальна і несподівана, ніхто не міг її спрогнозувати на основі минулого досвіду. До появи Австралії всі європейці були впевнені, що лебеді бувають лише білими. Вона має колосальний вплив. Поява інтернету, Перша світова війна, фінансова криза дві тисячі восьмого року – це все чорні лебеді. Та третє, після того, як вона сталася, ми знаходимо їй пояснення і починаємо думати, що її можна було передбачити. Це головна пастка нашого мислення. Ми оглядаємось назад і кажемо, ну, це ж все було очевидно. Ні. Ідея друга. Е, війна двох світів. Тут головне вимовити правильно. Медіокрістан і екстремістан. І ні, друзі, це не назва якоїсь мазі або ж крему. Тут, щоб зрозуміти ідею Талеба, треба усвідомити, що ми одночасно живемо у двох різних світах. Він називає їх медіокристан та екстремістан. Медіокристан – це світ фізичних, передбачуваних величин. Зріст, вага людей. Якщо ви оберете тисячу людей, то серед них не буде людини з ростом п'ять кілометрів. Логічно. Тут працюють середні значення і нормальний розподіл. Але екстремістан – це світ ідей, бізнесу, фінансів та популярності. Якщо ви зберете тисячу письменників, один з них, не знаю, наприклад, Джоан Ролінг, може заробити в мільйони разів більше, ніж усі інші разом узяті. Тут середні значення не працюють. Тут все вирішують аномалії. І головна помилка людства за Талебом в тому, що ми намагаємось застосувати логіку спокійного медіокристану до хаотичного і непередбачуваного екстремістану. Ми слухаємо економістів, що прогнозують курси валют, але не можемо передбачити, чи розлучимось ми наступного року. Ми довіряємо експертам, які не бачать чорних лебедів, що насуваються, бо їхні моделі створені для спокійного, передбачуваного світу, в якому ми більше не живемо. Ну, на мій погляд, ця ідея, вона просто вибиває землю з-під ніг. Ми будуємо бізнес-плани, кар'єрні стратегії, плануємо життя на десять років вперед, ніби граємо в шахи на спокійній дошці. А насправді ми граємо в покер під час землетрусу. І тут автор говорить, що бунт проти цієї ілюзії – це визнати, що ми не знаємо майбутнього. І це нормально. Сила не в тому, щоб вгадати, що станеться. Сила в тому, щоб побудувати таку систему в бізнесі, в інвестиціях, в житті, неважливо, яка буде стійкою до несподіванок і зможе зловити позитивного чорного лебедя, якщо він прилетить. Сила в тому, щоб побудувати таку систему в бізнесі, в інвестиціях, в житті, неважливо, яка буде стійкою до несподіванок і зможе зловити позитивного чорного лебедя, якщо він прилетить. Третя ідея. Найбільші зміни несподівані. Все, що насправді змінює хід історії, рідкісне, несподіване і має величезний вплив. Нассім Талеб називає це ефектом чорного лебедя. Угу. Суть в простому. Це подія, яку ніхто не міг передбачити. Вона приходить і перевертає все.
А потім, коли шок минає, всі починають пояснювати. Та це ж було очевидно. Ми мали бути до того готові. Сигнали були. Пригадуєте? Я ж виходив до вас цілий тиждень в чорній формі, а не в звичайному синьому костюмі. Але в момент, коли це стається, ніхто не готовий. Це одинадцяте вересня, це ковід, це штучний інтелект, який за рік переписав правила гри у всіх індустріях. Це війна, яка була неможливою, аж поки вона не почалась. Усе це здавалося або фантастикою, або страхами параноїків, а потім реальністю. Такою гучною, брудною, несправедливою і абсолютно несподіваною. А тепер давайте чесно. От згадайте, що стало найважливішим у вашому житті? Що вас змінило? Ось що змусило переосмислити, обнулити та вирости. Дуже часто це не був план, прописаний у блокноті. Це не була стратегія з трьома пунктами. Це була подія, яка розвернула вас на сто вісімдесят градусів, і ви вже не могли бути таким, як раніше. Це могла бути зустріч, втрата, зрада, розмова, яка раптово відкрила очі, лист, дзвінок, погляд, смерть, народження. Чорні лебеді приходять не лише у новинах. Вони прилітають у нашу з вами душу і роблять із нас когось іншого. І ось тут Талеб говорить, що парадокс у тому, що саме ці події неочікувані, рідкісні і є справжніми двигунами історії. Всі інші – лише фон. Коли я це усвідомив, мені стало навіть ніяково, страшнувато. А потім спокійно, бо контроль – ілюзія, а гнучкість рятує. І тепер я не питаю, чому це сталося. Тепер я питаю, ким я стану після цього. І якщо ви хочете й надалі озброювати своє мислення ідеями, які готують вас до непередбачуваного світу, то цей канал – ваша тренувальна база. Підписуйтесь, щоб стати частиною спільноти, яка мислить глибше. І тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нову порцію інтелектуальної зброї. Дякую вам, друзі, що підтримуєте розвиток українського Ютубу. А ми переходимо до четвертої ідеї. Людина шукає історії там, де є випадковість. Ми – раціоналізатори. Ми пояснюємо світ, навіть коли він не має пояснення. В цій книзі говориться про те, що ми не просто боїмось хаосу, ми ненавидимо його. Наш мозок створений так, щоб шукати сенс, будь-де, навіть там, де його немає. Тому після кожної великої катастрофи, якоїсь економічної, політичної, особистої, завжди з'являється хор пояснень. Та це давно було очевидно. Ми мали це передбачити. А я ще тоді говорив, що буде проблемка, пам'ятаєш? Але реальність така, ніхто нічого не знав. Просто зараз, заднім числом, ми вигадуємо логіку, бо так легше жити. Так легше не визнавати, що світ випадковий, що навіть найбільші зміни можуть початися з нічого, що ми не контролюємо майже нічого, крім власної реакції на них. Талеб називає це наративною ілюзією, коли події самі по собі не мають сенсу, але ми придумуємо сенс, щоб не збожеволіти.
І це стосується не лише політики чи фінансів, це стосується нас з вами. Коли щось, щось іде не так у стосунках, ми вигадуємо причини. Коли нас звільняють, ми створюємо версії, чому це було правильно. Коли ми помиляємося, ми раціоналізуємо. Це урок, це доля, це шлях. Можливо, так, а можливо, просто випадковість. Просто ти не знав. Просто ти не міг знати. І ось тут головний злам мислення, який дає ця книга. Мудрість – це не вміння все пояснити. Мудрість – це вміння визнати. Я не знаю. Це страшно, бо поки ти знаєш, ти ніби контролюєш, ти ніби в безпеці. Але щойно визнаєш, що не знаєш, починається реальний рух, реальна допитливість, реальна скромність. Особисто я довго вдавав знаючого, бо так спокійніше, так стабільніше, так авторитетніше. Але мені здається, що ця книга навчила мене більшої сміливості. Бути тим, хто не знає, але хоче зрозуміти. Не грати в експерта, а бути учнем, навіть якщо ти вже багато пройшов. Бо це не поразка, а це початок. Точка нуль, з якої видно нові горизонти. Ідея п'ять. Вразливість – це смерть. Антикрихкість – це стратегія. У світі, де все непередбачуване, виживає не найсильніший, а той, хто вміє адаптуватись. То що ж ми маємо? Є системи, які сильні, а є ті, які незнищенні. Різниця не в потужності, а в гнучкості. І тут Талеб пише про те, що у світі, де все може раптово змінитися, сила – це ілюзія. Бо одна непередбачувана подія може зламати найкращий твій план, найуспішніший бізнес, найміцніше тіло, найрозумнішу людину. Справжня перевага не в стабільності, а в здатності вигравати від нестабільності. Це є антикрихкість, термін, який Талеб вигадує сам, бо йому не вистачило слів. Бо сильний, стійкий, гнучкий – це ще не те. Антикрихке – це те, що стає кращим після удару. Не просто витримав, а прокачався. Давайте якийсь приклад. Бізнес, який не просто пережив кризу, а знайшов нову модель. Людина, яка після травми не озлобилась, а стала глибшою. Країна, яка після вторгнення не впала, а згуртувалась. Особистість, яка після провалу не здалась, а відкрила іншу дорогу для себе, інший шлях. Знаєте, це не про тримайся, це про вчися і ставай небезпечнішим. Особисто мені ця ідея сильно запала, бо я довго будував своє життя навколо стабільності. Стабільний графік, стабільний дохід, стабільний план. Але світ за останні роки сказав: ага, дивись, що зараз буде. І ось тоді все, все, що було стабільним, посипалось. А все, що було живим, таким рухливим, непередбачуваним у мені, воно вижило. І це не просто красива ідея. Це спосіб жити у світі, де завтра нічого не гарантовано. Не спиратись на незламність, а будувати себе як таку конструкцію, яка змінюється.
коли вітер віє. Не бійтеся змін, бійтеся нездатності змінитися, бо не найсильніші виграють, а ті, хто навіть отримавши по зубам, виходять з цієї бійки мудрішими. Ідея шоста. Справжня мудрість жити так, наче чорний лебідь може прилетіти завтра. Проблема не в тому, що ми не знаємо, що станеться. Проблема в тому, що ми діємо, ніби точно знаємо. Для мене це не просто фраза. Для мене це стало кульмінацією всієї книжки. І вся суть підходу Талеба до життя. Все, я його розгадав. Я його хакнув. Він не говорить «бійся, чекай біди, не плануй нічого». Ні. Він каже «будь реалістом, не вір у казку про передбачуваний світ, не обманюй себе. Бо реальність інша, невідоме завжди поруч, і воно не попереджає, коли зайде у твоє життя. І тут автор пропонує не паніку, а філософію дій. Не прив'язуйся до стабільності, не плануй усе до дрібниць, не вір, що життя піде за сценарієм. Краще стань людиною, яка вміє будувати заново. Людиною, яка живе не у страху, а у гнучкості. Не в ілюзії, а в готовності. Чесно кажучи, я дуже довго жив за планом. От зараз е, зроблю оце, потім буде результат, а далі вже стабільність, а потім прийшов дві тисячі двадцять другий і все розсипалось, робота, впевненість, відчуття майбутнього. І саме тоді я зрозумів, що чорний лебідь не стукає в двері, він просто вривається. Ти не встигаєш згрупуватися ні на секунду. Ти не встигаєш сказати, а можна я ще трошки підготуюсь? Дві хвилинки мені треба, я тут ще не встиг. Ні. Саме тоді ти і залишаються дві опції. Або ламатись, або змінюватись. Саме тому ця книга не про економіку, не про теорії, не про статистику. Це книга про позицію, про внутрішній стан, про дорослість. Бо жити в реальному світі – це не жити з гарантіями. Це жити з тим, що гарантій немає. І будувати себе, свою систему, свою психіку. Потрібно будувати так, щоб коли все злетить у повітря, ти не впав на коліна, а сказав: добре, працюємо з тим, що є. Чорний лебідь – це складна, досить складна, провокативна, місцями, я б навіть сказав, зверхня, але абсолютно геніальна книга. Вона не дасть вам карту майбутнього, ні, що. Вона дасть вам компас, як орієнтуватися в тумані невідомості. Для мене це бунт проти нашої вродженої потреби впевненості. І це, мабуть, найважливіший інтелектуальний інструмент, який можна отримати в двадцять першому столітті.
Це книжка, яку читаєш не заради відповідей, а заради того, щоб навчитись ставити правильні запитання. І так, друзі, що потрібно зробити для того, щоб отримати одну з трьох книг з цього випуску «Чорний лебідь» у подарунок? Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ви підписані, чи ні. Поставити вподобайку для цього відео та залишити коментар під цим відео, відповідь на питання. Яка подія у вашому особистому житті чи у світі стала для вас чорним лебедем? І чого воно вас навчило? Автори найглибших коментарів отримують цю неймовірну книгу у подарунок. Результати ви можете побачити в нашому телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Побачимось та почуємось у наступних випусках. Читай, живи, бунтуй!